Ви коли-небудь замислювалися, як масивний 70-тонний танк рухається настільки витончено? Давайте зануримося у секрети танкової мобільності. Почнемо із серця цього звіра – двигуна. Ми говоримо про монструозні дизельні або газотурбінні двигуни, які видають неймовірні від 1200 до 1500 кінських сил. Це ніби мати кілька суперкарів під капотом. Звичайно, така потужність робить їх неймовірно ненажерливими щодо палива. Далі – підвіска. Старіші танки використовували просту, але ефективну систему торсіонних валів. А сучасні дива – вони мають передову гідропневматичну підвіску. Вона потрібна не лише для плавного ходу, вона дозволяє танку змінювати свій кліренс, дорожній просвіт, і навіть нахиляти весь корпус. Нарешті, ті культові гусениці. Це не просто незграбний метал. Багато сучасних гусениць мають гумові амортизаційні накладки, які різко знижують шум і вібрацію, роблячи поїздку для екіпажу всередині набагато більш терпимою. Саме ця комбінація потужності, підвіски і гусениць робить танк справжнім королем бездоріжжя. Дякуємо за перегляд!